Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз на огляді дорожній жіночий велосипед Discovery Prestige Woman модель дві тисячі двадцять четвертого року. Велосипед випускається на двадцять шостих колесах, розмір рами один це сімнадцять дюймів, і підійде він під зріст мінімальний це сто п'ятдесят п'ять, максимальний до ста сімдесяти п'яти. Є декілька кольорових рішень. На передньому плані синій матовий, таке гарне матове покриття. Позаду стоїть червоний, такий темно-червоний, як бордовий, також матовий. З додатковими кольорами ви можете ознайомитись на сайті. Рама зроблена із високоміцної сталі, такі гарні професійні зварні шви. Рама міцна. На задньому трикутнику розташований сталевий багажник з металевим фіксатором. Також для того, щоб захистити себе від бруду в мокру погоду, тут уже по заводу встановлені повноцінні крила, пофарбовані вони під колір велосипеда, матеріал сталь. Сидіння широке, дорожнього типу, комфортне та м'яке. Встановлюється воно на сталевий підсидельний штир. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве, зручне, ергономічної форми, як для дорожнього велосипеда. Також тут можна регулювати висоту керма. Система гальм на велосипеді V-Brake. Ось так виглядають вони спереду. І ножки вже оці от встановлені алюмінієві, а раніше вони були сталеві. Тобто гальма трошки покращили. Хоча і в принципі з тими проблем не було. І так виглядає задня частина. Ці гальма прості і зрозумілі в обслуговуванні. Налаштування також. Втулки сталеві на конусних підшипниках. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках. Обода зроблені з алюмінію, вони подвійні з таким високим профілем. Гума Компас. Протектор універсальний, добре себе проявить на ґрунтових та асфальтових місцевостях. Також ширина два і десять дюйма, і це немало, це також додасть комфорту в їзді.
Вилка зроблена зі сталі, ригідна, без амортизації. Кількість передач на велосипеді сім, складаються вони з компонентів L T U. На руль встановлена манетка L T U A два серії. Вона на сім швидкостей і працює вона з заднім перемикачем. Зліва у нас встановлена тільки гальмівна ручка, так як спереду немає переднього перемикача. Провідна пара сталева на одну зірку, розрахунок зубів сорок. Є пластиковий захист від попадання одягу, також вона встановлена на каретку під квадрат і каретка на промислових підшипниках, надійний механізм. Задній перемикач семишвидкісний L T U A два і працює він з трещіткою Falcon на сім зірок, розрахунок зубів на маленький це чотирнадцять зубів і на великий двадцять вісім. В комплект входить центральна підніжка, пластикові педалі зі світловідбивачами.
Discovery Prestige Woman – універсальний велосипед для села та міста. Їздити на ньому буде досить зручно та комфортно. Магазин Velopodium є офіційним дилером бренду Discovery. Гарантія на раму десять років, на навісне півтора. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна на відділення або на адресу. Є оплата частинами від Приватбанк та Монобанк на розрахунковий рахунок. Також відправляємо наложеним платежем. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеоглядах.